І всім привіт! З вами Дарина. Сьогодні ми вже дуже давно, і ви вже не бачили від мене, як це називається, оглядів, огляд. Дивіться, сьогодні я буду робити огляд на таку от прикольдесну конячку. От, бачите, це така конячка Барбі. Тут, от, дивіться, це сідло. Отут вставляються ноги Барбі. А це отака штука, за яку треба триматись, керувати конем. Ця тобто конячка, у неї отак от голова рухається. Бачите? Ой-ой-ой. В неї є отакі от туфельки. Бачите? Такі гарні туфлі. Тут, от дивіться, що в неї тут є. Це от такий в неї низ. Тут дивіться, тут є кнопочка така, і тут їй треба натиснути, і вона буде сама ходити. Але тут треба батарейки вставити, а в нас батарейок немає. Та. От. А як я вставлю, може, зніму відео там, де вона буде ходити. От. Сама конячка дуже прикольна. Тато мені її купив в якомусь магазині, я вже забула. А сюди саджається Барбі, і отак от вона їде. У мене ще є одна конячка, але вона більша в 100 разів, і вона без такої функції, щоб самій ходити. А це інша конячка, але вона прикольніша. Але ця така дівчача, от така дівчача конячка. Вона така рожева вся. Отут навіть найбільше, що мені подобається, це така рожева грива і такий рожевий хвіст. А це дуже прикольно. Дуже прикольне. А це все. Ай. Мені найбільше подобається, як вона так виглядає, вона така дівчача, що вона дівчинка. Хлопців я так, ну, знаєте, не люблю. Ні, ну, не люблю по характеру. По характеру, коли вони ще малі, тому що вони так, ну, як там, вони можуть так вдарити, вони можуть кинутися. Я так, більше я люблю дівчат, звісно, хлопці ці теж, але більше дівчат. От я люблю з ними знайомитись, таке інше. От такі, так вона виглядає з такого ракурсу. Прикольно. Мені найбільше, що мені в ній подобається, це грива і те, що вона така рожева, вся з туфельками. А я хочу сказати, що ця конячка мені вже давно-давно її купили, десь 2 роки тому, може і 3. І не звертайтеся, то просто телефон клацнув.
От, я хочу сказати, єдине, що я хочу сказати про цю конячку, те, що єдина проблема, що за багато років, як вона мені служила, у неї поламались ноги. От, ой-ой-ой-ой-ой. У неї ноги, от бачите, оці ноги так, передні, вони отак рухаються. Оп, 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 Америка, Європа. А оці вони стоять рівно. От, в неї поламались дві оці ноги. І я не знаю, що з цим робити. Поламались вони десь півроку тому. Року тому, але це, ну, така собі недобра конячка, але так вона мені дуже подобається по всіх інших деталях. Я хочу сказати, що, ну, вона, ця конячка, дівчача, але єдина проблема, що в неї за раз-два можна їй поламати ноги. От, в неї ноги вже зламані. Я їх не ламала, вибачте, я ці ноги не ламала. Ці ноги отак от поламались. Ну, просто що тут знущаєтесь з мене? Ну просто нахаби, нахаби, нахаби. Ну, як пішли. Конячку дали таку, які ноги ламаються раз на два. Добре. Це все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І відео було коротким, але зате дивіться. І про яку конячку ви зараз тільки що дізналися. Добре, з вами була ця конячка, ви були на каналі Ігри від Дарини. З вами була Дарина сама. Всім па-па.